Доброго дня, малята! Я дуже рада з вами зустрітися. Як ваші справи? Сьогодні пропоную обговорити три речі: одяг, взуття та головні убори. Що і до чого належить? Яким буває одяг? Повторюйте, будь ласка, за мною. Сукня, сорочка, штани, спідниця, футболка, кофта, шкарпетки, куртка, пальто. Це все можна одягнути. А все, що одягаємо, одним словом, одяг називаємо. А зараз поговоримо про головні убори. Повторюємо за мною. Кепка, шапка, берет, хустка, картуз, шляпа. Це все одягають на голову, тому і називають головні убори. А тепер називаємо те, що взувають на ніжки. Туфлі, чобітки, кросівки, босоніжки, сандалі, ботинки, капці. Все, що на ніжки взуваємо, взуттям називаємо. А зараз визначаємо, яким буває одяг. Є одяг для чоловіків, значить, це який одяг? Так, чоловічий одяг. Якщо одяг одягають жінки, то це який одяг? А вже ж це жіночий одяг. Ну, а ось цей одяг носять дітки. То одяг який? А вже ж це дитячий одяг. А цей одяг одягають взимку. Значить, він який? Вірно, зимовий одяг, або ще називають теплим одягом. А цей одяг одягають влітку. Який цей одяг? Так, це літній одяг. Є одяг, який одягають, коли займаються спортом. Як ми його назвемо? Вірно, це спортивний одяг. Є одяг, який одягають на свято і називають його святковим одягом. Є одяг, який потрібен для роботи, і називають його спеціальним одягом. Якщо одяг носять вдома, як його називають? Ну, звісно ж, це домашній одяг. А тепер граємо в гру «Знайди зайвий предмет». Будьте уважні, який предмет тут зайвий?
Так, шляпа. Це ж головний убор. Що зайве тут? Капці, бо це взуття. А що ж зайве тут? Вірно, це брюки, бо це одяг. А що ж тут не підходить? Вірно, кепка не підходить, бо це головний убор. Що зайве тут? Ну, звісно ж, босоніжки, бо це взуття. Ну що ж, малята, на цьому все. Ви гарно попрацювали. До побачення.